Цього дня у залі історичного музею зібралося чимало членів місцевого польського товариства, представників обласної та місцевої влади і поважних гостей. Усіх цих людей зібрала разом важлива історична подія – відкриття виставки, присвяченій одному з найгучніших судових процесів ХХ століття, під час якого безпідставно засудили найвидатніших лідерів польського народу. Нашому місту ця історія близька тим, що одним з фігурантів справи був Станіслав Ясюкович, син першого директора-розпорядника Дніпровського заводу Ігнатія Ясюковича, ім'я якого відомо майже кожному мешканцю міста.
Ми можемо констатувати, що Ігнатій Ясюкович залишив не лише значний слід в історії нашого міста, яке він розбудовував, але й виховав достойного сина, який віддав своє життя боротьбі за незалежність Польщі, і він не шкодував за це свого життя, свого здоров'я, своєї особистої долі.
На значущості цього історико-культурологічного заходу неодноразово наголошували і представники обласної та місцевої влади.
Відкриття такої виставки, воно каже за те, що наше місто становиться ще більш історично-культурним, духовним, творчим містом. І це, мабуть, нас всіх, ми цим пишаємось.
И то, что сегодня происходит в этих стенах, то, что сегодня предоставили весь материал о тех событиях, которые были в 40-х годах, это прекрасно. И мы понимаем о том, что и людям даем знать о том, что польские люди работали здесь, поднимали наши города, поднимали нашу экономику.
Ідея презентувати виставку у нашому місті виникла у її організаторів під час відвідування Дніпропетровської наукової конференції, присвяченій постаті Ігнатія Ясюковича.
Chcę wyrazić naszą głęboką wdzięczność i pani dyrektor, że tak szybko, natychmiast przyjęła naszą propozycję.
Мне очень хочется поблагодарить госпожу директор за то, что она так быстро, сразу же приняла предложение организации выставки здесь.
Ukłonić się panu merowi,
И низко кланяюсь господину мэру,
który ma tak samo na imię jak Stanisław Jasiukowicz.
которого зовут так же, как Станислава Ясюковича.
Коли у травні 1945 року уся Європа святкувала перемогу над фашистськими загарбниками, у Варшаві все ще відчувався великий траур, адже 27 березня відбувся підступний та необґрунтований арешт керівників польської підпільної держави.
Tych, którzy przez Ponad 5 lat straszliwej okupacji niemieckiej tworzyli w Warszawie i kierowali strukturami polskiego państwa podziemnego.
Это были люди, которые в течение 5 лет фашистской оккупации руководили деятельностью польского подпольного государства.
Tego państwa, które nazywano w czasie tamtej wojny najsilniejszym, najlepiej zorganizowanym podziemnym państwem w okupowanej przez Niemców Europie.
И это было государство, которое в те дни называли самым лучшим государством с подпольной деятельностью в Европе.
У червні 1945 року усі 16 заарештованих були засуджені до тривалого тюремного ув'язнення. Троє з них так і не повернулися з радянських концтаборів. Першим у цьому списку стоїть ім'я саме Станіслава Ясюковича.
A ja jako autor mogę osobiście wziąć udział w otwarciu tej wystawy tutaj, w mieście tak blisko związanym z Ignacym Jasiukowiczem.
Я очень рад, что мы можем сегодня, а я как организатор, как автор этой выставки, могу сегодня ее открыть в городе, который настолько сильно связан со Станиславом Ясюковичем.
Відкривши виставку, Анджей Кунерт провів для запрошених невеличку екскурсію, під час якої познайомив відвідувачів експозиції з усіма її експонатами. Для усіх бажаючих ознайомитися з історією трагічної долі лідерів польського народу, виставка експонуватиметься у музеї до 10 жовтня.